Розставимо декілька крапок над «і» стосовно ваших запитань. Доброго дня, ось і мені прилетіло від Європейської агенції. Повідомлення про повістку прийшло сьогодні, суд завтра. У мене паніка, які мої дії? Повідомлення про повістку прийшло сьогодні, суд завтра. Ви скинули скрин, там в скрині інформація, що справу передано до суду було ще в листопаді місяці. А <clears throat> 1.12, якщо не помиляюсь, вже ухвала суду була про відкриття даної справи. Ну, скажімо так, потрібно було моніторити то все. Вся інформація є в реєстрах, можливо, хто не знає. Список судових справ, призначених до розгляду. В Гуглі буває список судових справ, призначених до розгляду. Там буде вся інформація, якщо є суд стосовно вас, буде вся інформація. Ну, не вся інформація, а на яку дату і тому подібне. Завтра суд, які мої дії? Дивіться, завтра у вас суд на чи то пів одинадцятої, чи то пів десятої, не пам'ятаю. Ідете в суд, пишете клопотання про перенесення справи. Пишете таке клопотання, ну, в зв'язку з тим, що ви отримали вчора повістку, і навіть не повістку, сьогодні точніше, отримали таке повідомлення, ще повістку не забрали, а з повісткою відповідно матеріали справи, відповідно ви не ознайомилися і просите перенести цей суд. Клопотання можна як в письмовій формі можна написати, так можна, в принципі, прийти прямо на суд і подати такі клопотання в усній формі. Після чого перенесли ви цю справу, подали, тобто клопотання про перенесення справи. Ну, я так розумію, якщо прийшла повістка, то і матеріали справи прийшли. <clears throat> Забираєте цю повістку, ознайомлюєтеся з матеріалами справи, і після чого потрібно написати відзив на позовну заяву. Вмієте, пишіть самі, не вмієте, шукайте юриста чи адвоката. І до слова, саме по от, ну, даному випадку, позов від Європейської агенції з повернення боргів, вони останнім часом почали подавати позови По трьох-чотирьох кредитах. Тобто один позов, але 3-4 різних мікрокредитних організації. Вони викупляють борг, в одну купу збивають ці кредити, ці договори і подають один позов на 3, 4, ну, може бути 2, може 5 кредитних договорів. Як правило, просто у нас вже декілька таких справ було. Як правило, там тіло кредиту 5-10 тисяч, в межах 50 тисяч, а позовні вимоги на 20-30 тисяч, це по одному. Ну, по одному договору, по одному кредиту, а в основному їх 4. Тобто там дуже така, ну, внушительна сума. Тобто такі справи не потрібно ігнорувати і потрібно розрулювати, скажімо так. Так, це стосовно. А, і ще додач, ну, можливо, хтось теж не знає. Припустимо, така сама подібна ситуація, тільки повістка не прийшла, ви побачили себе у реєстрі, також написали клопотання, а матеріалів справи немає. Йдете в канцелярію суду вашого і пишете заяву на ім'я судді про ознайомлення з матеріалами справи. Берете або фотоапарат нормальний, або телефон з нормальною камерою і фотографуєте всі матеріали справи, щоб потім можна було передати юристу чи адвокату, чи хоча б самому ознайомитися. Там, в залежності від справи, може бути 20, 30, 40, 50 аркушів. Тобто треба запастися терпінням і то все перефоткати. Далі. Так. Добрий день, мала кредит Манівео. Згодом був передан у таліон. Зараз пишуть, що у службу виконання стягнення. Чи є сенс платити та які довідки потрібні про закриття? Чи буде це передано до УБКІ? Ну, на рахунок, чи є сенс платити, це тільки вам вирішувати. Хочете платіть, не хочете, не платіть, це раз. А два ж, в залежності теж якась ситуація, якщо там, ну, ви нічого не сплачували, і, ну, якби кредит повинен, ну, потрібно оплатити. Якщо щось сплачували, а вони надмірні якісь відсотки хочуть, то, ну, для чого то все платити? Які довідки просити? Обов'язково, дивіться, ви пишете, що був кредит Манівео, потім Манівео передав таліон, таліон у службу виконання стягнення. І я так розумію, що з вас щось там хоче служба виконання стягнення. Ну, якщо вони щось хочуть, то, по-перше, вони повинні Предоставить докази своїх, скажімо так, хотілок. Ну, тобто я ж теж можу вам сказати, що я викупив борг. Нехай вам нададуть первинний договір, якщо вони вже новий кредитор, то в них повинен бути первинний договір, копія первинного договору і переуступка сама, там, по якому договору вони з Манівео там діють, і яке в них право вимоги, чи уступка права, чи договір фактурний, ну, просто так же ж не можна. Якщо надумаєте оплатити, то обов'язково гарантійний лист і довідка про закриття кредиту. Це стосовно які довідки просити. І чи буде це передано в УБКІ? Чесно, вас не повинно так хвилювати, чи буде в УБКІ передано. УБКІ – це звичайний комерційний проєкт, це ніякий не державний реєстр і не тому подібне. УБКІ – це дочка Приватбанку, тобто це зареєстрована Приватбанком компанія, яка в тому числі надає послуги скіп-трекінг. Скіп-трекінг – це масовий пошук контактів боржників. Тобто вони знаходять, ви точніше не знаходять, ви самі даєте їм свої контакти, вони потім цими контактами і в тому числі можуть торгувати. Так, далі. Далі. <clears throat> Сьогодні подзвонив Пумб, сказали, що якщо до 27 числа не погасите хоча якусь суму, не почнете платити, банк припинить з вами відносини. Місяць тероризують дзвінками, що від них і через скільки часу чекати. Ну, а що ж чекати? Все, що вони можуть, то вони вже роблять. Моральний терор вони, як і інші банки, кредитні організації, колекторські організації. Просто морально тероризують, просять грошей і, в принципі, на тому все. До війни майже всі активно ініціювали виконавчий напис нотаріуса, а так як зараз це заборонено, вони це не роблять. Активно подають позови до суду. На рахунок ПУМБ саме зараз не скажу, не моніторю. Буде час, промоніторю, зроблю відповідний матеріал. Ну, скажімо так, до війни ПУМБ, якщо ну, в основному ініціювали виконавчий напис нотаріуса. Якщо виконавчий напис нотаріуса скасовувався, то вони в основному подавали позова до суду. Зараз не стикався поки з ними. Що воно є? Тобто, що можуть зробити, це моральний терор і позов до суду. Через скільки часу, теж по-різному. До війни було в основному в середньому, якщо якийсь банк чи мікрокредитна організація подавали позов, в середньому через 10 місяців подавали.
Далі. Допоможіть розібратися. Сісілоун продали до Фінфорсу. Фінфорс, я так розумію, комусь продав. Їм дзвонила. Кажуть, претензій до мене немає. Кредит закритий. Я не платила, так розумію, що комусь продали теоретично. Ніде ніякої інформації немає. Дуже хочу закрити це питання. Там тіло 6 тисяч, якщо шукати кому заплатити, не дуже хочеться вляпатися, раптом там всі 60 тисяч захочуть. Як краще зробити? І я правильно розумію, якщо ніхто не дається чути за цей кредит, то в суд не повинні подати. Ситуація слідуюча виходить, що брався кредит сісілоун, продали Фінфорсу, Фінфорс замовк і пропав. От, людина хвилюється, що робити, кому платити. <clears throat> Зверніться до сісілоун, тобто до первинного кредитора, і з ним вирішуйте ці всі питання. Фінфорсу продавали, бо Фінфорс теж клепав виконавчі написи нотаріуса. Так як написи заборонені, то і Фінфорс міг просто-напросто пропасти. Так. Ну, в принципі, наче все. Наче все, що хотів на даний. Ну, там ще знову ж таки, по KF UI Forza Credit. Вже декілька разів говорив. Людина дуже хоче оплатити, шукає їхні контакти, координати і тому подібне. Як таких вже брендів не існує. Вони відкликали ліцензію НБУ і вони <clears throat> просто їх, в принципі, як брендів немає. Вони діяли під юридичною назвою Forza, а зараз вони переобулися, вже не пам'ятаю, як називаються. От, хіба що, ну, вже до правонаступника, хоча це по суті, ну, одна і та сама юридична особа, але до правонаступника звертатися і з ним вирішувати це питання. Бо людина писала, що пропонують там нові кредитори, пропонують супер умови, там тирипири і тому подібне. Платити ви можете, але пройде там якийсь проміжуток часу і може первісний кредитор сплисти і сказати, що ви повинні оплатити такий кредит. Тобто, знову ж таки, як сьогодні вже згадувалося, по Таліону і там, як воно там називається, не пам'ятаю. Договір, первісний договір, графік розрахунків, виписка по рахунку, всі документи, папери, якщо будуть, договір переуступки прав грошової вимоги, договір факторингу, і тоді, будь ласка, оплачуйте.